Історія про ведмежатка Кріспі. <clears throat> Колись давно це ведмежатко жило, бо воно слухалось свого тата і тому було щасливим. Але у Кріспі була жахлива проблема. Воно було сповнене цікавості. Так, і якось воно побачило щось нове і померло!
Просто так?
Так!
О!
Закінчилось, як завжди.
А, ясно, тато, ніколи не робитиму нового чи інакшого.
Молодець, Тун.
Моя сім'я вижила, дотримуючись правила батька. Ніколи не виходити з печери. Ми ніколи не бачили зовнішній світ. І ми не знали, що наш світ незабаром зміниться.
І униз! У печеру! Швидко! Обережно!
Ти тільки подивись на це. Це прекрасно.
Ходу! Ходу!
Сімейка Крудсів від DreamWorks.